У лавах Небесного воїнства України стало на ще одного героя більше. 3 вересня у результаті чергового теракту, здійсненого військами РФ у Полтаві, загинув 49-річний військовослужбовець Віталій Каплун.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з захисником України і українського народу, солдатом Каплуном Віталієм Володимировичем. Призваний на військову службу 2 липня 2024 року. Займав посаду оператор радіорелейної станції. Загинув 3 вересня 2024 року під час ракетного обстрілу у місті Полтава.
Попрощатися з загиблим воїном прийшло чимало кременчужан, близькі друзі, родичі та просто знайомі. Віталій навчався на зв'язківця, проте дві російські балістичні ракети, що влучили у Полтавський інститут зв'язку, не дали йому завершити навчання.
Він був хорошою людиною. Мені запам'яталася його, скажімо так, мотивованість, що вже зараз трошечки в людей починає підкошуватися. Він навіть залишався, у нас були невеличкі навчання, він залишався і після робочого дня. Йому це сподобалося, він мав бути хорошим зв'язківцем. Але війна забирає найкращих, на жаль.
У цивільному житті Віталій був успішним підприємцем, а саме засновником медіа «Діловий тиждень» та «Час пік». Він разом зі своєю командою чесно висвітлювали усі суспільно важливі події у Лисичанську, де чоловік проживав багато років.
Це була людина така, що постійно за правду. У 2014 році, коли було все-все погано, коли місто окупували, не на день ми роботу не припиняли і писали правду, що робиться в місті. Також це було і в 22-му році, коли він передав мені всі доступи і сказав: зберігайте це, зберігайте наші медіа, мене може катувати будуть, щоб я не віддав ці паролі. Така людина була, знаєте, за правду, за своє діло, за свою країну.
Кожен загиблий захисник – це болючий шрам на душі кожного з нас. Вічна і світла пам'ять герою. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.